А може, як зробити свого клона InShot? А як це зробити?
А дуже легко.
І перше нам треба зайти в InShot і зняти відео. І вибираємо його і натискаємо на галочку. Потім шукаємо моменти там, де вам щось не виходило. І ті моменти ви можете спокійно їх вирізати за допомогою ось цієї кнопки. Потім шукаємо моменти там, де ми говорили, і собі в мислях говорили такі слова, які нам треба. А після того, коли ми все закінчили, нажимаємо на ось цю кнопку. І далі нам відкривається наложення на відео і шукаємо моменти.
Як зробити свого клона InShot? А як це зробити? InShot. А як це зробити?
А дуже легко. А після того, коли ви закінчили, можете зрізати лишнє. Після того, коли ви закінчили, тепаємо по наложенню і нажимаємо на маск. Потім на саму першу і перевертаємо там, де нам було видно нас, і нажимаємо цю кнопку, щоб було реалістичніше переход. І все, дивимося на результат.
Як зробити свого клона InShot? А як це зробити?
А дуже легко. А якщо я вам чимось допоміг, підписуйтесь на канал і буде посилання на YouTube канал InShot. Па-па!